Ну що, практична історія, чому нічого не можна залишати в Теслі на підлозі. Я хвилину тому їхала і зупинилася на світлофорі, різко притормозивши, скажу так. І коли я притормозила, ось ця бутилка перекотилася мені ось сюди під ноги, закотилася, у мене ось так стояли ноги, закотилася ось так. А якби у мене нога була ось так, вона б пішла мені під педальку. Тому це таке застереження для себе і для вас. Будьте обережні, тому що в Audi, в к'ю сім я їжджу і, ну, їздила, і в ній такої штуки не було. Я могла там щось скинути і не подивитися на підлогу. І це б не долетіло на переднє сидіння, тому що в Audi є якісь там, можливо, перепонки, по-іншому збудована оця система сидінь. А в Теслі тут просто сквозний вітер, і таким балуватися не можна. Тому це для мене урок і для вас ось така історія та рекомендація, хто цього не знав і, можливо, зловживав такою штукою. Не варто, тому що це наша безпека, і я вже буду знати, що бутилки тут розкидати просто не можна.